Привіт! Якщо ви цікавитесь психологією або гештальт-терапією, запрошуємо вас взяти участь у ювілейній 25-й міжнародній конференції від Інституту MIGIS. Це унікальна подія, яка збирає психотерапевтів світового рівня з різних країн. Учасники матимуть можливість відвідати майстер-класи, круглі столи, лекції та інші форми роботи, які проводитимуть провідні тренери інституту, а також студенти, що навчаються. Конференція – це не просто навчання, це простір для обміну ідеями, можливість зануритись у світ психотерапії та познайомитись з різними підходами роботи з клієнтами. Якщо ви є студентом або просто цікавитесь психологією, це ваш шанс взяти участь, подивитися, як працюють професіонали та представити власні майстер-класи. Не пропустіть можливість бути частиною цієї визначної події. Реєструйтеся зараз і приєднуйтесь до спільноти однодумців.